Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Як завжди, українські сокиряни виходять традиційно о 19, 20, 21:00 кожного дня. Але сьогодні субота, і я вирішив проводити стріми в день. Ну, не знаю, яка буде ефективність цих стрімів. Зараз я бачу просто дві людини мене в онлайні дивляться, але стрім є стрім, і можна навіть говорити навіть в пустому кінотеатрі. Тим більше, що глядачів все-таки прибавляється. Перед тим, як розкривати основну тему стріму, я попрошу усіх, хто буде дивитися стрім. У нас перше вітання з Тернополя. Пан ТК 2023. Вітаю з Тернопіля. Тернопіль, український Тернопіль. Дякую. Ну, чесно кажучи, в Тернополі ніколи не був. Може, колись буду. Кажуть, гарне місто. От, перед тим, як розкрити тему стріму, я попрошу усіх підписатися на український YouTube канал Егор Кравцов. Чомусь підписки замерли, напевно, тому що всі просили, просили, давай правду, давай. І я рубанув таку правду, що всі налякалися і почали боятися підписуватись на канал. І таке в моєму житті було. Були навіть люди, казали, я тебе дивлюся, а підписатися боюся, бо за мною прийдуть. Ну, ви знаєте, от зараз така критична ситуація, що України може не стати. Тому я прошу, не бійтеся, кінець для всіх все рівно буде один. Ну, багачі верхні втечуть, а ви ж залишитесь. Та перед кінцем все-таки візьміть і ткніть тако пальчиком і підпишіться на український історичний YouTube канал Егор Кравцов. Тому що до 50 тисяч підписників не хватає 1200 підписників. Це можна за один вечір виправити. І буде 50 тисяч, і буде солідно, авантажно і вагомо. Ще низький уклін, як завжди, тим, хто допомагає донатами 41 49 43 90 05 11 33 15, 41 49 43 90 05 11 33 15, карточка Приватбанку. Пан Едуард Губрієнко у нас. Так, давайте 50 тисяч. Я і прошу людей, пане Едуард, по всім своїм знайомим, давайте підписки. З Рівного пан Ровен вітає в нас. Вітають нас десь за кордону. За кордону там написано «Дякуємо» з Німеччини, по-моєму. По-моєму, з Німеччини. Пан пише КК.
Доброго дня. Чому Єгор Кравцов, а не Ігор Швець? Тому що Єгор Кравцов – це мій побратим, який загинув в АТО. Побратим по Майдану. Я сам майданівець, коли розстрілювали Майдан 18-20 лютого, був на Майдані. А Єгор Кравцов, росіянин з Дніпра, прикривав мені спину. Потім пішов в АТО і загинув. А через 2 місяці загинула його мати. Тому я назвав канал в пам'ять свого побратима Єгора Кравцова. Пані Галина Микитюк, доброго вечора, радий, що ви з нами. Пікова дама, добрий день. Бачите, я кажу добрий вечір, тому що звик проводити стріми ввечері. Пане Есветур, дякую, що ви з нами. Тарас у нас з'явився, нова людина. Пані Світлана Іщенко, ну, не було вас учора, пані Світлана, героїчний Херсон. Дякую, дорогі рідні. Ну і давайте, хто у нас ще? Пан Армен. Вітаю з Києва. Дякую, пане Армен. Вітаємо столицю України. Що у нас? Шабат по суботам. Так, ну от бачите, шабат по суботам, а ми ведемо прямий стрім. Отже, 4 хвилини розігріву минуле. Привітався я з друзями чату. І почнемо основну сітку сьогоднішнього стріму, основну тему. Ви знаєте, проблема України, от багато хто каже, Україна переможе. Я піднімаю дві руки, ні, не здаюся. Отако підніму руку і скажу, так, я за, Україна переможе. А далі що? А далі буде шабат по суботам, а далі українців розведуть. Ви не вірите, що вас розведуть? Ні, я вже не буду казати. Все. От на емоціях учора, після того, як я побачив хлопців поранених з перебитими ногами, яких кинули на зеніті. Кинули просто. То я на емоціях говорив бидломаса. Ні, я не буду вже говорити бидломаса. Я просто спокійно скажу, українці, вас після війни, якщо ми виграємо війну, витягнемо, якщо ми залишимося як держава, як нація, народ, нас знову розведуть. Розведуть, тому що українець – це людина, яка створена для того, щоб її розвели. Він сам цього хоче. Хоче. Просто. І не то, що хоче, а просить. Пам'ятаєте, от хто не читав книгу Ільфа Петрова, багато молоді, вони дивляться телефон, нажимають Google, гуглять. Так от, будь ласка, хто захоче, прогугліть книжку Ільф і Петров. Були письменники такі радянські, 13 стільців, 13 стулів, да? Де Остап Бендер казав, я знаю 449 способів обогащення незаконного, яке не нарушає карний кодекс.
Розумієте? Є дуже багато способів збагатитися, не сісти, не присісти і не порушити карний спосіб. І цим користуються аферисти. І ці аферисти розводять українців постійно. За цими аферистами стоять хто? Правильно, ти не будеш великим аферистом, коли за тобою не стоять українські олігархи. А саме українські олігархи розведуть за допомогою своїх аферистів, так, українців після цієї війни, якщо ми виграємо та вистоїмо. Пам'ятайте Майдан? І я пам'ятаю, коли Сеня куля в лоб, Порох, Юля Тимошенко, Віталя Кличко, Парубій кричали: все, ми перемогли, Україна зміниться, ми вам все обіцяємо, буде правда, воля, свобода, фабрики робітникам, землю селянам. Кричали, як Ленін з броневика. І що? Що ми отримали після Майдана? Ті, хто робив Майдан, отримали могилу, пропали безвісти і по тюрмах. Все. Оце доля тих, хто привів Пороха і його команду до влади. Коли АТО почалося, що кричав Порох? Закінчимо АТО за 3 дні. Все буде, ми переможемо в АТО, країна відродиться, все відродиться. Скільки років йшло АТО? З 2014 по 2022 рік. АТО, ООС, якби, і що? Що змінилося в Україні? Правильно, знову розвели. Після Майдану з трибуни розвели, Порох нас розводив, а зараз нам кричать: протримайтеся знову, отак як на Майдані, українці, донатьте ЗСУ, кожен день донатьте ЗСУ, ми переможемо. Українці вже останні шкарпетки віддають на ЗСУ. Знімають носки і віддають на ЗСУ. А що далі? А далі нам кажуть, ми переможемо. Михайло Подоляк каже знову, то він обіцяв радник Офісу президенту, то він обіцяв того літа, що буде пити в Ялті кофе на набережній, де його любимий столик. А зараз він знову каже, ми знову переможемо. Я не проти, що буде після перемоги? А після перемоги вас розведуть, як після Майдана. Чому? Тому що будуть вибори Верховної Ради. Не вирішує у нас Офіс президента і Подоляк те, що робити в Україні. Вирішує Верховна Рада. Це люди, які приймають закони. А Подоляк не приймає закони.
Офіс президента не приймає закони. Вирішує Верховна Рада України. І після війни будуть вибори в Верховну Раду України. А тут увага, всі кричать, та ми виберемо достойних, та ми виберемо самих достойних, та ми виберемо хлопців з фронту, дівчат. Це все я чув в АТО. Коли було АТО, теж кричали, Верховну Раду виберемо достойних. Вибрали в 2015 року, у 2015 році кого? Правильно, вибрали майданівців, вибрали хлопців з АТО, які робили все те, що їм наказували олігархи. Пам'ятаєте козака Гаврилюка, якого роздягнули на морозі ВВшники з Вінниці, з Вінницького полку ВВ на Майдані? Роздягнули голяка та ще й копали по сраці. Пам'ятаєте, він став депутатом. Він заступився хоч раз за український народ? Ні. А пам'ятаєте тих атошників, які стали депутатами Верховної Ради? Вони заступилися хоч раз за простий український народ, коли Порох почав робити безпреділ в Україні? Ні. Все? Те ж буде саме і зараз. Нам обіцяють так само, як після Майдану в АТО. Будуть вибори в Верховну Раду, ми виберемо самих найдостойніших, вони нас поведуть уперед. Ну я зараз вам просто скажу, що українці в черговий раз розводять. От попробуйте розвести єврея. Одного єврея не розведете. А єврейський весь народ не розведе ніхто. В євреїв в Ізраїлі в тюрму садять прем'єр-міністрів, президентів, генералів. В Ізраїлі взагалі ніхто не краде. Чому Ізраїль процвітає? Серед євреїв свій красти не буде. Украдеш, тебе свої ж євреї посадять. Живи чесно у євреїв, між своїх. А от в Україні можна красти. Правильно, правильно. Тут можна красти, можна розводити. Чому? Тому що українці цього хотять. Вони просто просять, розведи нас. От я чесно працюю на ізнос і прошу, допоможіть мені донатами. А деякі мене упрікають. А, ти лопатою гроші гребеш. Повірте, я не гребу. Те, що люди мені скидають скромно на донати, мені хватає просто, щоб вижити і ще працювати. Крапка. Але ж я чесно заробляю гроші. Чесно прошу, дайте не мені, мені просто на хліб і котам покормити, а на роботу. На роботу, на важку роботу незалежного журналіста. А тепер я скажу вам, кого вам впарять олігархи В нову Верховну Раду після того, як закінчиться війна нашою перемогою. Давайте так скажемо, ми переможемо. Так і буде. Я скажу, кого вони вам впарять. Ні, не Ігоря Швеця. Мене з 98-го року в моєму рідному місті Сокиряни, мені мафія сокирянська, яка править до сих пір, сказала, ти не будеш мати роботи. І вони дотримують свого слова. Так само в Україні. Мафія українська, кримінал, бандоси, наркоділери, контрабандисти, олігархи, чиновники, депутати, поліцаї, ТЦКшники, а ТЦК – це вже банда. ТЦК перетворилося в величезну кримінальну структуру. Так от, вони висунуть своїх на вибори, і ви їх виберете. Виберете, тому що на них будуть працювати всі журнали, усі газети, усе телебачення, усе знаходиться в руках олігархів, українських олігархів. А хто платить, той заказує музику. Я вам уже скажу, кого будете вибирати. Виберете Євгена Дикого. Так, оцього Євгена Дикого, здоровенного Дикого, який каже, я буду зачищати українців, буду заходити в хати своїми побратимами. Виберете, тому що на нього буде робити телеканал «Прямий», «Експресо», ТВ, Великий Львів. Все закуплене Порошенком. Він буде розкручувати Дикого. Тому що цей 200-кілограмовий пухкий хлопець, який сидить в тилу, добре їсть, тому що весь час прибавляє вазі і мандрує по каналам, працює на гроші Петі Порошенко. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. Вам будуть висувати пана Гордона. Ви думаєте, Гордон не піде в Верховну Раду? Піде Гордон. Піде Гордон, він піде в Верховну Раду і стане депутатом, тому що будуть кричати, Гордон, він же умніший, розумніший. Не спорю. Я не спорю. Так, Гордон розумний. Але за кого він тяне? Так всі знають, за кого тяне Гордон. Він просто прикривається словом Україна. А пам'ятаєте, як він фотографувався з політиками з ОПЗЖ у формі радянського чекіста з маузером і з двома орденами червоного бойового прапора. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Так кого виберете ви в депутата? Чекіста Гордона. Полковник Світан, не буду критикувати, розумний, хороший, толковий військовий спеціаліст, український оглядач. Мені підсказали, хто привів Світана, ніхто ж його не знав.
От я сам себе зробив. Ігор Швець сам себе зробив. От у цій простій хатинці з простою шапочкою, шарфиком я сам себе зробив. За мною ніхто не стояв і не стоїть, крім Бога, України і народу, який мені допомагає донатами. А от мені написали, я думав, що Світана привів Ахметов. А мені написали, хто стоїть за Світаном. Світана, якого ніхто не знав. Він простий льотчик-інструктор-пенсіонер. Привів Гордон і розкрутив Гордон. Далі. Головний персонаж Сірожа Притула, керівник фонду «Повернись живим», який надонатив з українців 400 мільярдів гривень. Подумайте, 400 мільярдів гривень надонатив Сірожа Притула, правильно, через телеканали зятя Кучми Пінчука. 400 мільярдів гривень українці скинули Притули. І перша афера, коли він купив начебто якийсь спутник, що почав клепати якісь фотографії, начебто цінні для ЗСУ, це ж була афера. Її розоблачили. А українцям все рівно локшина на вухах. І вони далі, хоча незалежні журналісти, той же Олексій Оскер скільки кричав, що Притула аферист. За це його били притулні охоронці, що Притулу охороняють в одну зміну 10 автоматників в Києві. Правильно, тому що він золота дійна корова Пінчука, зятя Кучми. А рижий Кучма за кого? А за кого рижий Кучма? За Україну і Пінчук за Україну. Так Сірожа Притула зараз в Торонто. Був в Америці, накосив там грошей. І зараз в Торонто. Викладає відео з Торонто, а потім з Монреаля. Він каже по-французьки, це не Монреаль, а Монтреаль. Та йому вже по барабану, Монтреаль чи Монреаль. У нього 400 мільярдів гривень на рахунках. І на ЗСУ він дав копійочки. Він накосив, став мільярдером, доларовим мільярдером під час війни. Ви, українці, рдали, зробили з Притули мільярдера, з лохотронщика Притули. Він лохотронщик. За ним стоїть Пінчук, зять Кучми і старий Кучма. І ви забезпечили своїми грошима олігарха Пінчука, рижого Кучму і Притулу. І Притула піде в депутати Верховної Ради. Лохотронщик Розводілова, який украв українців 400 мільярдів. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. І ви ж його виберете. І куди вони вас, українців, приведуть? В яке майбутнє?
Сірожа Стерненко, колишній одеський активіст правого сектора. Я поважав, коли він був активістом правого сектора. Але потім його що? Після того, коли в нього був інцидент, коли він убив двох людей, які на нього нападали, його після того зламали. У нього був вибір: або сісти за те, що він убив, хоча то була необхідна самооборона, або піти під олігархів. І Сірожа почав з Притулою працювати на Пінчука. То він був правосекторовець, нормальний хлопчина, одітий в камуфляж, завжди виступав за правду, боровся з наркопритонами, з казіно в Одесі, з сепарами, так? А зараз подивіться на нього. Гарненька квартира в Києві, гарненький костюмчик, гарненька укладочка, гарненька борідка, дорогі окуляри, і це Сірожа Притула. Правильно? Ви що думаєте, рижий старий Кучма з Пінчуком уже випали з української політики, з українського бізнесу? Вони що, втратили владу? Ні. Вони роблять Стерненка з Притули майбутніх лідерів української нації. На ваші ж гроші. <laughs> Розумієте, євреї такі хитрі, що вони на ваші гроші, на 400 мільярдів, які ви скинули Притулу, на гроші, які ви скидаєте Стерненку, роблять же своїх депутатів і ще мають гешефт. Це ж євреї, люди. А ви, українці, прості. Ви хочете, щоб вас розвели. Вас розводять. Розводять і заводять в котли. Знаєте, однією рукою стрижуть з вас гроші, а другою рукою заводять вас в котел, і ви там залишаєтесь. Все? Ви хочете майбутню Україну? Українців тупо розводять на бабло. Скільки українців задонатили всяким аферистам під час війни? Сотні мільярдів гривень. Нещасні, босі, голодні українці задонатили не знати кому. Таким аферистам, як Сірожа Притула, Стерненко, Чмут і іншим. І ці аферисти на ваші гроші прийдуть до влади, а за ними стоять Пінчуки, Рінати Ахметові, Кучми, інші олігархи України. Зрозумійте таке, люди добрі, розводілово не прекращається по-російськи, розводілово не припиняється. Український народ себе сам знищує. Сам знищує. Нас вороги знищують, але вороги нас знищували все життя. Всю історію України нас знищували вороги. Але самий головний ворог України – це сам українець. Тому що він дає себе знищувати. Дає себе знищувати. І ще платить тим людям, які його знищують, свої же гроші.
Так як Притулі, Стерненку, Чмуту, Дикому і іншим ставленникам по-російськи українських олігархів. А хто Україною командує? В чиїх руках власність України? Правильно, не народа. Вся земля зараз в руках олігархів. Всі недра України в руках олігархів. І ви за свої гроші оплатите їм виборчу кампанію для Дикого, Стерненка, Притули, Чмута, інших аферистів, які на вас нажилися. Українці самі оплачують своє знищення. Ви бачили хоч один такий народ, як ми? Просто і вибачте, як кажуть на Північній Бессарабії, я не бачив. Ви хотіли 100% правду? Я вам кажу 100% правду. Підписуйтесь на канал. Завмерли підписки, коли я кажу 100% правду. Ну ви ж хотіли. Будь ласка, 145% правду я вже зараз говорю. З вами Ігор Швець. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Підте донатами 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанку. А я буду говорити не 100% правду, а 150% правду. Кожен стрім до кінця. Слава Україні! Смерть ворогам! Не перемикайтеся, я буду виходити сьогодні в етер, в ефір дуже часто. А 19, 20, 21:00 традиційні стріми. До зустрічі. Дякую, друзі.